Вітаю всіх, хто любить малювати, і хочу зараз показати вам, як малювати хмари, хмаринки на небі, яке увечері. Тобто, ну, на заході сонця, да, вже коли вже сідає сонце, сонце, і як показати хмаринки. Бо дуже часто я бачу, що малюють захід сонця, малюють вечір, а хмаринки чомусь білі або сірі, без, без, без рефлексів взагалі, тобто немає зв'язку хмаринок з небом. Для цього зараз ми з вами намалюємо спочатку небо, ось вечірнє, да? Отак, от я зараз от малюю, це у нас буде низ неба. Низ неба я змішав білий охра, жовтий. От, можна білий, білий, жовтий та оранжевий використовувати, різні. Можна навіть білий, жовтий, трошки блакитного, бо, бо іноді буває небо е, таке, як, як бірюза. Да, у нас. Залежить від того, де сонце, де, де воно знаходиться, чи, чи близько воно е, до цього місця, да, на небі, чи воно у нас далі, це сонце якби вже сіло нижче. Це все має значення. Тобто різні стани у нас бувають на небі. Ну, от, наприклад, зараз таке у нас буде небо. Бачите, тут у нас жовтий, жовтий охра і білий. Я їх так поєдную. Далі наступний крок, наступний такий шар у нас буде неба. Це у нас іде тут, бачите, я взяв рожевий і змішав його з білим, і змішав іще з цим кольором, який у нас був до цього. Тобто жовтий, білий охра. Да? На палітрі у мене вони були вже, я їх змішав. Тобто я взяв рожевий з білим, окремо змішав і додав до цього кольору, до нижнього. І отримав вже от такий колір, щось навіть схоже на, на колір шкіри, десь таке щось є. От. І от десь отакий, да, зробив шар. І наступний я взяв е, білий, синій, можна навіть блакитний, е, і, і трошки жовтого. Білий, синій, трошки жовтого. Якщо у вас є бірюзовий, ось готовий уже у баночці, то можете використовувати ще бірюзовий колір. І ось дивіться, таким кольором я отут зверху, бачите, малюю наступний шар нашого неба.
І поки воно у нас все таке ще вологе, я можу його так рухати і можу їх отак поєднувати, ці шари один між собою, отак якби, якби так ну, затираючи їх, вмазуючи їх, бо коли вони вже висохнуть, це буде зробити важче набагато і майже буде неможливо гуашкою це зробити. Е, треба буде розмочувати, додавати воду і так далі. От у нас є небо. Бачите, небо, таке, таке собі вечірнє небо. Хочете, можете ще тут знизу його зробити світлішим, тобто можна взяти білий, да, тут з жовтим і трошки отут засвітити ще, да, от зробити ще світлішим, от, яскравішим, навіть жовтого більше додати, щоб знизу у нас так відчувалося, що прям аж уж горить у нас, да? Небо знизу вечоріє. От таким чином. Все, є у нас небо. Тепер можна перейти до малювання хмаринок. От. До малювання хмаринок. Е, яким кольором їх малювати? Ну, білим вони сто відсотків не будуть. Білими вони не будуть. Е, вони будуть переважно... Е, давайте так, давайте подумаємо зараз логічно. Якщо у нас, е, ви бачите розтяжку кольору, да, який у нас іде, тобто у нас сонце знаходиться низько. Да? Тобто воно чи тут, чи, чи зліва, чи справа, чи навіть отут по центру, але знизу, не зверху. Тому наші хмаринки будуть освітлюватися знизу, зверху їх верхня частина хмаринок буде якби в тіні. Тіні у нас при вечірньому освітленні будуть холодні. Тобто хмаринки у нас будуть, якщо сірі, а вони будуть по-любому сірі, бо білий в тіні – це вже сірий, ну правильно? І хмаринка буде у нас в тіні сіро-холодна, а знизу вона буде підсвітлюватися е- сяйвом від сонця. Да? Сяйво буде тепле. Тому, що ми робимо? Ми з вами беремо зараз, замішуємо якийсь такий сірий холодний колір. Це вже на ваше, ну, на ваш вибір. Ви, тут може бути багато варіантів. Ну, наприклад, я беру синій, трошки чорного і білий. Змішую, можу навіть додати я трошки фіолетового. Ну так, це вже на ваш, на ваш уже смак, на, на ваше відчуття кольору. Можливо, там якісь зеленуваті відтінки сірі будуть. От. І дивіться, я покладаю, наприклад, отаку хмаринку. Отак я втираю е, її форму. Ось так вона у мене піде. Отака якась, да, буде у мене хмаринка.
От. Одна, знизу буде отак іти друга. Бачите, я їх так якби, ну, затираю. Я їх, тобто ще завдання не, не вирізати їх, не малювати там як, ну, як там каміння якесь, да? Тобто, щоб не було таких, ну зараз я спеціально намалюю, щоб не було, наприклад, отакого. Коли, знаєте, отак, отак от, як, ну, як от камінь так чітко намалювали, і воно виглядає, е, ну, якось, ну, неприродньо, да? Тобто ми його розтушуємо, даємо, даємо якусь таку форму цікаву. От. Для того, щоб їх розтушувати, ми е, використовуємо води менше, використовуємо так більше, е, такий пензлик у нас вологий, ось, але в ньому води мало. І ми якби так, бачите, отак, отак, так розмушую його, так, отак розпушую. О, таким чином. Ну і, наприклад, отут знизу також у мене буде ще одна хмаринка. Ось тут вона у мене отак піде, і, можливо, ще маленька десь ось тут. Все, отак, отаким чином я їх намалюю, тобто дуже сильно там не е, цей, е, не буду тут дуже сильно приділяти уваги їх формам, але в принципі, я думаю, справедливо зазначити, що вони не повинні у вас бути всі однакові. Тобто ви десь їх можете об'єднувати у якісь групи, десь тут, наприклад, розірвалися вони, десь тут вони поєдналися. Бачите, така велика маса, яка ось у нас є, тут у нас маленька така, тут, тут маленька і тут іще менша. І тут, тут можна взагалі таку якусь маленьку дати, да, там якась іде. От все. От ми з вами зараз зробили ми хмаринки. В принципі, вони вже зараз виглядають цікаво, да? Але чого не вистачає? Не вистачає для їх об'єму, не вистачає е, знизу, щоб вони у нас мали е, знизу від е, е, сонця, да, яке у нас е, знаходиться внизу. Е, не вистачає світла. А світло це буде, ми, наприклад, змішаємо е, білий, да, е, оранжевий можна, чи жовтий та о, е, чи, наприклад, охра і червоний. Такий якийсь колір, але він повинен бути темніший, е, ніж наше оце небо. Тобто, ось дивіться, отак я покладаю. Бачите, десь воно однаково, десь воно зливається. Тобто я беру трошечки ось насиченіший колір. Ось отакий колір я беру, да? І знизу це у мене о, е, білий, охра і червоний. Білого тут менше трошки, охри тут більше за, за все. Тут більше за все охри. І бачите, знизу у мене хмаринки будуть отакого кольору, вони теплі йдуть у мене. Бачите, що від, відбувається? І тут, і там. От, я десь їх можу підтеплити.
От, беру, бачите, більше охри, щоб у мене все ж таки відрізнявся цей колір ем, теплий від, від кольору неба. От, бачите? От так. І, наприклад, ось таким чином. Бачите, знизу я підсвічую наші хмаринки, тільки знизу. Бо, от, наприклад, я бачу дуже часто, що малюють вечір, а хмаринки чомусь там світло десь іде зверху. Звідки воно йде? Тобто, якщо сонце у нас е, ну, знаходиться вже внизу, то не може бути, да, таких моментів. Тобто необхідно постійно думати. Думати і аналізувати, що у вас на картині коїться, да, там який стан природній. Ось таким. Але це не все. Ми зараз ще покажемо такі якби бліки на наших, на наших оцих е, хмаринках. Бліки від сонця, найсвітліші. Наприклад, е, десь там промені сонця йдуть, да, і от, от таким чином, так, є. І е, оці бліки, до речі, вони, в принципі, як і на воді, да, вони будуть світлішими, ніж колір неба загальний. Тобто, ви зараз це, це побачите, я беру зараз білий, змішую, наприклад, його з охрою чи з жовтим, але білого набагато більше, тобто світлий у вас повинен бути колір. І я, дивіться, покладаю такі, ось бачите, бліки на, на хмаринках знизу. Але це повинно бути, е, ну, як сказати, не контурно, не нав'язливо в деяких місцях. Тобто це повинно бути не всюди. Ось, бачите? Ось. Тут, наприклад, тут нема, а тут десь вийшло. Да? От де там, наприклад, де от е, сонячні, е, ну це сяйво, да, десь там, там воно йде, да, от промені сонячні, десь вони там у нас е, пробиваються, і вони підсвічують е, ці наші е, хмаринки. І ще тут цікаво, якщо ви десь малюєте диск сонця, от, наприклад, сонце десь тут, тоді оця група хмаринок буде е, ну, найближча до сонця, і тому там бліків, якби за логікою, повинно бути набагато більше, і вони повинні бути навіть найяскравіші. Тобто ви тут вже дивитесь, де у вас, наприклад, сонце знаходиться. Якщо, наприклад, у вас сонце знаходиться десь ось в цьому боці, а ви малюєте бліки десь тут, а тут немає, то також якби буде неправильно. Тобто бліки від сонячного сяйва будуть завжди е, наближені до місця сонця, де воно у нас там е, знаходиться. Навіть можуть бути бліки і за тінню, там таким тонюсіньким контуром десь можуть вони і там виходити. Тобто це також може бути, але цим, я ж кажу, тут уже на відчуття, тут уже дуже важливо не, не перестаратися, не, ну, якби, не, ну, як не чудити це е, всюди. Да? Ось. Тобто, якби вчасно зупинитися десь, я б так сказав. От тут, бачите, вже десь, можливо, десь, десь тут чіпануло, десь тут. Отут, от в цих, уже на, на цьому етапі малювання дуже важливо, щоб у вас був досвід малювання там етюдів, щоб ви відчували, бачили, де це можна зробити. Якщо ви це малюєте з голови, то от зараз, як я, ну, я зараз це малюю з голови, то щоб ви просто відчували, що у вас був певний досвід, де вам це, це зробити краще. От. Ну, та й з натури не так легко, тому що вони постійно рухаються. От. Але все ж таки досвід етюдів, він дуже важливий. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, бачите, як малюються хмаринки увечері. Тобто зараз оці хмари, вони повністю все у нас е, якби е, все, ну, все логічно у нас тут пояснено. Тут навіть я можу отак я трошки підсвітити в цьому місці. Бачите, отут світло десь можу, отут можу підсвітити так трошечки ще, щоб воно було. От оця хмаринка, щоб вони були так більш і ще були такі яскраві. Да? От тут десь можу підсвітити. О, от таким чином. Е, Думаю, що, що після цього відео ви зможете вже орієнтуватися більш-менш, як вам малювати е, цей, ну, скажімо так, елемент у пейзажі, який не є таким е, неважливим. Да? Тобто небо в, в, ну, в вечірньому пейзажі це дуже така цікава е, річ, да? Такий ось елемент дуже цікавий у пейзажі. І хмари на небі в такому стані, вони завжди цікаві і завжди мають таку якусь навіть композиційну нагрузку, ну таку навантаження. Тобто я думаю, що це дуже важливо, щоб розібратися, як робити ці хмаринки саме в такому певному стані. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.